Останній дзвоник – хвилюючий момент не лише для учнів, але й батьків та вчителів, особливо коли прощаються із випускниками. І тим паче ще зовсім юними. В дорослу дорогу життя сьогодні проводжали четвертокурсників загальноосвітньої школи номер 26. Початкова школа для них стала справжньою домівкою, тож спогади та емоції переповнюють і учнів, і їх класного керівника.
Дуже така хвилююча мить, адже я випускаю з нашого рідного шкільного гніздечка своїх найкращих учнів. 4 роки ми з ними йшли рука об руку. Ми вчилися дружити, ми вчилися спілкуватися, ми навчилися читати, писати.
Я пам'ятаю найбільше, коли я плакала, в мене не виходили перші літери. Пам'ятаю, як ми побилися, як ми здружилися.
Буду згадувати свою вчительку, свій клас, всі своїх однокласників всіх. Я дуже сумую за своєю вчителькою, що я буду з нею розставатися.
Тут я вперше почав вивчати літери. Пам'ятаю, як завдяки вчительці легко мені дався алфавіт. Я легко навчився множити, ділити. Спогади завжди будуть мене гріти. Тут була моя перша школа, тут майже як класна мама.
Горді за своїх дітей батьки, адже вони з дитинства вступають в новий етап свого життя. Нова школа, нові друзі. Однак якихось проблем із тим, що діти змінюють звичне оточення, дорослі не бачать. Жодного дня, кажуть, не пошкодували, що віддали своїх чад до початкової школи, адже переваги її очевидні.
Переваги початкової школи в тому, що досить йде плавний перехід між садочком і школою. І дитині набагато зручніше в цій школі, тому що і сама школа, те, що тут тільки маленькі дітки навчаються, зручно.
Я думаю, що після цієї школи не важко, тому що дуже гарна школа. Перехідна між садочком і дорослою великою школою. В цій школі були свої ігрові кімнати. Тут, відповідно, підхід був вчителів. І я думаю, що дитині буде просто війти вже дорослою, свідомою, в дорослий колектив великої школи.
Попри те, що погода не потішила івано-франківців на свято дзвоника, однак навіть у тісному колі діти та батьки отримали повний букет позитивних емоцій та незабутніх вражень. Лариса Фриїшин, Віталій Магалатій, новини 402.